Друзі, всім привіт! Значить, довго не випускав відео, тому що було дуже багато роботи. Навіть сьогодні в неділю прийшлося доробляти ще один об'єкт. А так їздив на два дні в тур на південь Німеччини, в Баварію. Там, де Бодензей, гори, ну дуже гарна природа. Купували вина з фірмою. І, але мова піде зараз про інше. Значить, дивіться, минуле моє відео набрало вже більше шістсот тисяч переглядів. І там один з коментарів пише людина, що додивився ваше відео до того моменту, коли ви сказали, що картонний той майдан куплений. Так, друзі, він куплений, сто процентів. Думаю, вже зараз немає ні в кого сумнівів, що той майдан куплений. Я вам скажу більше, Соросом, сином Соросом, син Сороса організував той майдан. І він дружно відбувся. Ні Ес Бе У, ні поліція, ніякі органи, ні прокуратура не реагувала, тому що ці органи також контролює Сорос. Сорос. Так само ви пригадайте, Майдан е, робився також соросятами, Соросом, за кошти Сороса. Я маю в виду, коли Януковича скидали. І зараз також картонний майдан був організований соросятами. Для чого це відбулося? Це відбулося після того, коли Зеленський почав грати в свою ігру. Ну, якби без контролю, без їхнього контролю. Загрався, як то кажуть. І от Сорос організував цей майдан, щоб показати, хто він такий, хто його туди привів. І цим самим майданом вони показали, що Зеленського вони як і поставили, так і можуть зняти в любу хвилину, так і, як і було із Януковичем. Але, скоріш за все, вони все домовилися. Домовилися, тому що зараз ці вже справи там проти Міндіча і там хто там, ну, цих, ну, ви чули, навіть цих імена я не запам'ятовував, тому що та зелена грая, зграя бандюків. Тому що, що насправді відбувається, коли люди виходять, не замовлений, не куплений майдан Соросом, так? А дійсно люди виходять, то ми бачили, що відбувається з цими людьми у Вінниці. Нагадаю, що там в Те Це Ка утримували сто людей і вийшли люди. Вийшли люди на протест. І там їх всіх запакували, там і вагітну жінку забризгали, там в шкуру, ну, жахіття, що відбувалося. Ось це справжній, оце справжній, а не купний. І ми бачили, як бистро вони то все розігнали і як бистро вони то все прикрили. А Сорос як контролював, так і контролює далі.
І тому Сорос рішив, що НАБУ повинно бути, і воно буде. Тому що так рішив Сорос, так рішили американці. І цим картонним майданом Сорос показав, Соросята, ця сила, та якщо треба буде прибрати Зеленського, ми приберемо дуже швидко. Друзі, а що ви думаєте на рахунок цього всього? Підписуйтесь, висловлюйте свою думку. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.